Вітаю! Ми говоримо сьогодні про найдавніший з існуючих взагалі в Олександрії артефактів. Він зберігся до нашого часу і йому мінімум 5-6 тисяч років. Виготовлений він людьми, яких, ну, скажімо так, археологи називають нижньомихайлівська археологічна культура. Що це таке взагалі? Дуже коротко. Археологічні культури – це якісь спільності, єдності людей, які існували на нашій землі, але про які немає жодних писемних джерел. Тобто ми не знаємо взагалі нічого про них, окрім тих рештків, залишків їхніх культур, які залишилися. Це можуть бути кургани, поховання, якісь інші матеріальні факти. Оце все, що про них відомо. І тому і назви у них такі дивні. Да? Тобто, звідки Нижньомихайлівська? Це територія, де вперше, там, наприклад, знаходять або знаходять найбільше, якесь найбільш значиме, вагоме поселення їхнє чи якийсь артефакт, який пов'язаний з ним, і так от і називають. Тобто, це умовна назва якоїсь великої спільноти, яка існувала тут на нашій території. Що таке Нижньомихайлівці? Ну, звісно, не всі ми археологи, і я не археолог, але я почитав багато літератури на цю тему, і от що цікаво. Ота велика кам'яна стела, яка стоїть біля краєзнавчого музею. І вона так, на перший погляд, здається просто каменем, який злегка дуже-дуже там примітивно оброблений. Насправді, це артефакт, який дійсно належить до Нижньомихайлівської археологічної культури, і його примітивність, скажімо так, обробки говорить лише про те, чому так саме було зроблено. Ну, тобто, це тоді і технології були відповідні, ну, там не супер, якби такі класні, щоб можна було там створити якісь такі реалістичні образи. По-друге, для цього потреби не було. Тобто, про що ми говоримо? Ми дуже мало знаємо, знову ж таки, про Нижньомихайлівців, але що цікаво, знайдена оця у 1966, ну, точніше, зафіксовано знаходження на території міста Олександрії цього артефакту у 1966 році. Краєзнавець пан Бернацький знайшов цю стелу, а потім її атрибутував, дослідив, вивчив і опублікував дуже відомий український археолог пан Телегін. Так от він пояснював, що це все було пов'язано з тим, ну, тобто поява таких стел була пов'язана з тим, що Нижньомихайлівці створювали власну культуру. Я от прочитаю трошки, <clears throat> ну, буквально так, як він це описує. Чому це важливо? Тому що тоді це пояснює, що це, власне, була за якби річ і навіщо вона взагалі була потрібна.
Ось дивіться, як він описує. Голова позначена округлим бугорком, дещо скошеним ззаду в бік спини. Добре модельовані плечі, обличчя пласке, на якому грубим, ледь помітним валиком позначені брови і виступ носа. Поверхня стели спереду нерівна. Стела, безсумнівно, призначена для вкопування в землю вертикально. До речі, треба сказати, що Нижньомихайлівці це ж були паралельно, якби, да, існуюча спільнота з трипільцями. Це було, ну, в одному часовому проміжку. Тобто ми, в принципі, були в тренді, скажімо так, розвитку тут людських якихось культур і поселень. Ну і що найцікавіше можемо сказати, із Нижньомихайлівців, це про те, що Нижньомихайлівська стела, ну, вони, <clears throat> в принципі, Нижньомихайлівці саме вигадали оцю історію, яка називається кургани, і встановлення на кургани оцих баб, да, як називали потім, цих кам'яних стел. Що вони позначали для Нижньомихайлівців, ми остаточно не знаємо. Ну, тобто, знову кажу, нема джерел, можемо тільки щось порівнювати, спробувати співставляти. Одні пояснюють, що це були центри святилищ. Ну, тобто, це якесь позначення, яке говорить про те, що тут якесь сакральне місце знаходиться, і тут треба йому якісь там ну, ритуали там проводити навколо там і так далі. Інші говорять, що це просто було позначення місця поховання якоїсь видатної людини. Версій купа, підтверджень їх немає, але про те, що тут 5-6 тисяч років тому проживали люди з достатньо високою на той час культурою, яка паралельно розвивалася з трипільською, однією з найрозвиненіших культур, які були в давні археологічні, скажімо так, часи в Україні, це факт. Плюс до того, цей артефакт добре зберігся, кожен олександрієць може підійти, подивитися на нього і доторкнутися, як кажуть, до тієї глибини віків. До речі, він же створений з каменю, який дуже поширений саме тут, саме в Олександрії, тому що це граніт, кварцит, це ті виступи українського кристалічного щита, що сформований був мільярди років тому, і базис якого під нами, да, оця площинна рівнина, оця дуже така статечна природна структура нашої території, де немає там, практично ми не знаємо, що таке землетруси, не знаємо, що таке якісь там катастрофи геологічні. Чому? Тому що дуже міцний фундамент під нами, оцей кристалічний, український кристалічний щит, який простягується там на сотні тисячі кілометрів. І от з цього шматка, скажімо, цього застиглої магми, мільярди років тому створених, наші давні, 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 дуже давні предки, які жили на цій території, маю на увазі, вони Зробили оцю стелу, поставили її, вона стояла до середини ХХ століття, і потім її атрибутували, і зараз вона слугує нам. Ми можемо доторкнутися до такої величезної за глибиною історії.